D H S поставив паузу на винесення остаточних рішень по притулку, незалежно від країни походження. Що це означає? Це не означає, що ви не можете подати документи на притулок. Навпаки, якщо ви маєте право на притулок, вам потрібно подати заяву протягом одного року з моменту в'їзду на територію США, інакше ви втратите це право. У вас є дедлайн – один рік. Пам'ятайте про це. Тому, якщо ви зараз будете подавати на притулок, документи будуть прийняті, вас запросять на відбитки пальців, вам буде призначене міграційне інтерв'ю. Пауза була винесена лише на останньому етапі процесу – це прийняття остаточного рішення. Якщо у вас негативне рішення, вам одразу дадуть про це знати. Якщо офіцер хоче прийняти позитивне рішення, то це той момент, в якому ви потрапляєте під паузу на невизначений період часу, поки вони не проведуть додаткові перевірки, щоб підтвердити історію, викладену у вашій формі, і не зроблять додатковий background check. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і діліться цим відео з тим, кому воно може допомогти.